Переселенка Юлія Ющенко приїхала до Рівного із Херсону минулого року в травні місяці. Жінка ледве стримує сльози, згадуючи, як вона вибиралась із того пекла. Виїхати їй вдалося лише із другого разу.
Там були обстріли і не пропустили. Тоді, тоді в той день була колона із Херсона виходила, там, не знаю, кілька кілометрів колона. Ми постійно їхали в такій тянучці, тобто ми там шлях, який долається дві години, ми подолали за цілий день і нас повернули на останньому блокпості.
Юлія надіється, що рано чи пізно вона повернеться до свого рідного Херсону, де житиме на вільній землі, не чуючи звуків вибухів. Нині жінка вже більше року проживає у Рівному, шукаючи надію вдалині від дому. Саме під такою назвою на одній із стін залізничного вокзалу відкрили новий мурал.
Для нас, переселенців, це дуже важливо. Це наші емоції, це спогади, це наша історія і наші переживання ну, з приводу того, що ми покинули свій дім. Ми, звичайно, сподіваємось повернутися, але поки що тут в Рівному.
Художник створював малюнок на стіні протягом тижня. За словами живописця, малюнок протримається близько десяти років.
Ця робота скоріше робилася навіть для самого місцевого населення, щоб був більш якийсь зв'язок, щоб люди більш зрозуміли, що пережили вимушено переселені люди, щоб якось об'єднати трошки людей.
На стіні зображений вигаданий образ дівчинки, яка тримає в руках валізу під назвою «Дім».
Внутрішньо переміщені українці, вони привезли в у рівненські громади не лише одну валізу, в яку помістився весь їхній дім, а також свої таланти, можливості, надії і сподівання. І також знаємо, що приймаючі громади їх зустріли, обігріли і допомогли адаптуватися на новому місці.
За словами Рівненської О Д А, нині в області проживає п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят три внутрішньо переміщених осіб. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Рівненщина прийняла понад вісімдесят сім тисяч переселенців. Олеся Мороз, Віктор Мищук, телеканал I T V.